Збройні сили в особливий період перебувають, продовжують перебувати в повній бойовій готовності, і що всі стратегічні військові об'єкти, в тому числі і на території нашої області, знаходяться під посиленою охороною. До чого це я веду? Вчора, на жаль, стався прикрий випадок в селищі Гончарівському. Людина цивільна, там почався ягідний сезон грибний, і зайшла на зону охорони об'єкту. Була згідно статуту караульної вартової служби застосована зброя вартовим, і людина поранена була. Зараз в лікарні знаходиться, життю нічого не загрожує, але я б хотів вас попросити, щоб ви якось теж на це звернули увагу, щоб люди обережно займалися цим збором ягід і грибів, бо можуть потрапити люди зараз виконують обов'язки чітко заінструктовані, вони будуть діяти згідно статуту. Чоловік з велосипедом, він підійшов до межі посту, вже зона, вона посту рахується під саму колючку, так би мовити, да, колючий дріт. На зауваження часового, так би мовити, стій, хто йде, не зреагував. Перший постріл вверх, вгору, теж не зреагував. І коротка черга з двох патронів. В його бік було зроблено, він втік в ліс, потім вже односельці його відвезли, там викликали швидку, був доставлений до лікарні. За попередніми даними і розслідування зараз ведеться, там пробито праве стегно, одна пуля, на виліт кістка не задіта, тож нічого не загрожує життю, але ж середньої тяжкості поранення вогнепальне. Зараз і військова прокуратура, і військова служба правопорядку займається, і правоохоронні органи займаються розслідуванням цього випадку.